Тілець, Діва, Козеріг з тринадцятого по дев'ятнадцяте червня. Самі основні моменти, що на вас чекає в цей період. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Трошки затрималась, тому що щось була я не в ресурсі з останніми новинами. Але, чесно кажучи, самі іноді хочеться підглянути в гороскоп, а його нема. Тому дивимось. Тілець, Діва, Козеріг. І в кінці для кожного окрема карта тижня. І так, з тринадцятого по дев'ятнадцяте червня самі основні моменти. Угу. А, знаєте, як у вас ця неділя така пов'язана з людьми, багато чоловіків, саме чоловіків. Дивіться, п'ять-шість чоловіків. На цій неділі дуже-дуже-дуже багато чоловіків. Дивимось, Тілець, Діва, Козеріг, з тринадцятого по дев'ятнадцяте саме основні моменти. Поїздка у вас кудись, причому така, дивіться, швидка, от прямо от на цій неділі, прямо от з дня на день. Дві карти в мене виходять на цю поїздку. Знаєте, може бути в якийсь момент ризикована, або а, казати про те, що, знаєте, як е, час прийшов. Але е, карта шанс е, мені каже про те, що це непогана поїздка, а, але вона неминуча, знаєте, якби, е, і м, благоприятні карти. Хочеться мені сказати, що е, благоприємні карти. Так, тут дивимось. Дві карти військових. Дві карти, значить, це карта керівників. Когось можуть повисити на роботі, да? Підняти по званню, якщо це про військового ми розмовляємо, це якісь правила, да? Це імператор у нас завжди все робить по правилам чітко. От все должно бути чітко. От якщо там з трьох до п'яти, то з трьох до п'яти, не хвилинкою пізніше. Да? А також спілкування з королем мечей, це або повітряна стихія, це в нас водолії, близнюки, терези, да? Або це як з військовими, да? Буде якась ситуація пов'язана з військовим, буде спілкування. І дивіться, це як пара також може бути, і жінка така ж, такої ж самої стихії, також, якби, знаєте, буде якесь таке спілкування. Також це чоловік Овен. У когось може бути спілкування з овнем, або, я ще раз повторюсь, це військові. Далі.
Які, знаєте, емоції, переповнюють емоції. Це карта сонця, це карта успіху, да, коли ми, у нас все виходить так, як нам потрібно, так, як задумано. Да? Але в якийсь момент приходить розуміння того, що ради цього потрібно чимось пожертвувати. Да? От, якісь пожертвування, знаєте, задума, задумаєтесь перед якимось новим етапом. Я би сказала, що тут якийсь новий етап у вас виходить. По роботі можуть бути якісь моменти виникати. От. Хтось завершить спілкування з чоловіком водяної стихії, риби, раки, скорпіони. І знову ж таки виходить дорога. Дорога з чоловіком якоїсь по силі. Да? Також це силові органи можуть бути. Щось дуже сильно у вас пов'язано на цій неділі. Е, так, так. Вибір, вибір якийсь вам потрібно буде робити. Знаєте, от закривайтесь. Хтось когось призвуть на службу. Якісь обіди також можуть бути, знаєте, образились на когось і якась така, не, не, знаєте, хочеться сказати, а осадочок остався. В цілому карти непогані. В цілому карти непогані, підвищення і сонце кажуть нам про якийсь статус, да, про якісь можливості, про суперможливі, про те, що ми отримуємо максимальну емоцію. Тут непогана карта біля емоцій, да, лежить. Тобто хочеться сказати, що все-таки емоції позитивні, да, і е, успіх позитивний, але в якийсь момент просто ви задумаєтесь, е, чи якою ціною він мені дається, е, чи от, чим мені прийшлось е, пожертвувати е, раді цього успіха і так далі. Да? Але якийсь період, або ви перестаєте з чоловіком е, спілкуватись, або, знаєте, е, може, може якась історія з ним завершається. І так, а тепер для кожного знаку тілець з тринадцятого по дев'ятнадцяте червня, Діва і Козеріг. От у Козерігів чітко виходить дорога скоро. Е, значить, діви, якісь перемовини, спілкування, багато спілкування з багатьма людьми. Да? От ми також бачимо. І тілець, робота. От знаєте, все стоїть на місці. І також на дні в мене виходить будинок, якісь сімейні можуть бути переміни. А взагалі-то будинок – це стабільність, стабільність. Можливо, якісь гарні новини прийдуть в дім до вас. А от так от. Така неділя для вас. Буду вдячна за лайки, коментарі і підписки. Тоді буду скоріше знімати відео.